Наприкінці року Україна знову на перших шпальтах західних ЗМІ, але є нюанс. Не тому, що добігає обіцяний нардепами кінець війни,
Побачимо зупинку вогню до Різдва.
а тому, що на Заході шок і трепет від найбільшого корупційного скандалу президентства часів Зеленського.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні.
Розслідування корупції сколихнуло український уряд, пише Нью-Йорк Таймс. Змова на 100 мільйонів доларів похитнула Зеленського, пише Політіко. Корупційний скандал в Україні ставить ЄС у незручне становище, пишуть італійські ЗМІ. Кожне поважне іноземне медіа вже тиждень описує у різних епітетах штангу Банкової. Публікацій так багато, що точно вистачило б на 1000 годин українського контенту, як хотів Зеленський.
У нас є великий попит на український, якісний український контент.
Більшість з цих ЗМІ пригадують липневий заколот, який призвів до картонкового майдану на захист НАБУ і САП, і дорікають, що масштабне розкрадання ще й грошей на енергетику загрожує вступу України до ЄС.
Найголовніше – це те, що ми системно рухаємося в бік Європейського Союзу з гарною швидкістю.
Британська BBC пише, що афера найближчого оточення президента загрожує підняти ще більш незручні питання до Зеленського після того, як влітку він поставив під сумнів відданість антикорупційним реформам в Україні. Guardian підкреслює, що викриття НАБУ і САП корупції у вищих ешелонах влади лише підкреслює тривалу напругу між Офісом Зеленського та антикорупційними органами в Україні.